Вашингтона 10-12 днів. Що має зробити Росія? Ідеально, це ідеальний варіант, якщо Росія зараз вийде і скаже: ми припиняємо активну фазу бойових дій і сідаємо за стіл перемовин. Так, другий варіант, який може відбуватися, другий сценарій. Китай у справі, Китай погоджується на умови Дональда Трампа, все нормально, дві найбільші держави, які фактично є полюсами, якби Путін там не хотів сам бути полюсом, ні, полюси у нас в Пекіні і Вашингтоні. Так от, вони домовляються між собою, але Росія, як ображений якийсь малюк, якому вдарили палкою по голові, він каже: ні, в нас своя тепер правда, ми не хочемо ні з ким дружити. Росія не припиняє війну. Відтак Росія стає у нас абсолютно ізольованою, перетворюється на щось, клон якогось там Ірану ще гірше. До речі, про це треба згадати. Сьогодні цікаві були там мислі п'яного Медведєва. От. І все. Третій сценарій. Китайська Народна Республіка не погоджується з Трампом, відповідно вводить дзеркальні такі самі 100% мита по відношенню до Сполучених Штатів Америки. Для Росії в такому разі, я думаю, що все залишається як є, тобто бойові дії, оце все, воно все продовжується. І тут наш большой друг Сі там конфронтує, розпочинає таку велику санкційну війну.